Милостивий, Господи, Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки Свого земного життя в назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх рідних і близьких, зійшли їм милість, щоб всім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус. І всякого лиха, подай згоду моїй родині, бо згода це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любити один одного, над природною Божою любов'ю, яка осолоджує прикроші земного життя. Будь з нами в годину смерті, щоб з Твоєї милості вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Пресвята Богородице, Марія! Наша мати і взирець для кожної родини. Будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь.